Тільки що віддавав заказ своєму партнеру. Він заказав своїй дружині хорошу, класну таку доглядову антивікову косметику. От, ну, ми там тр- трошки посміялися, я згадав одну ситуацію, коли Ігор Харатін проводив зустріч, е, і він розказував про е, зворотню сторону медалі хорошої косметики. Це такий жарт трошечки, ну він, знаєте, там, де жарт, там є трошки жарту. А все остальне правда. Дивіться, е, чоловіки, е, мужики, если вы сегодня инвестируете деньги в свою жінку, да, там косметику хорошу покупаєте там і так дальше, е, це означає, що вона буде за собою ухажувати і вона буде старіть медленно. Якщо вона буде старіть медленно, то це означає, що вона буде залишатися довго красивою, молодою і здоровою. Ви рядом з своєю жінкою сьогодні, ви вроде би на равных, но коли вона починає за собою ухажувати, коли вона починає собі робити правильні маски, коли вона ухажує за лицом, за ручками, за пальчиками, за волосиками, да, п'є хар- правильні вітамінки, все, вона тормозить своє старіння. А ти? У нього було питання таке: а ти? Ти готовий, що вона буде оставатися молодою, ти будеш як пеньок пить, курить, бухать, гулять, е, телевізор дивитися, там з братвою своєю зустрічатися? Може, тобі все одно тоді прийдеться, друже, міняти себе. От фішка, да, і він каже, що я коли подумав про це, я вирішив, що да все, я прекращаю заниматься фигней, я тоже начинаю заниматься. Вітаміни, здоров'я, трошки хожу, бросаю там всякі дряні. Чого? Того, що пройде двадцять років, вона не зміниться, а ти будеш пердуном старим, сідим, страшнючим, ж- пожмаканим, невиспавшимся і хворим. І коли тебе не стане, коли тебе не стане, то твоя жінка буде просто таким, знаєте, об'єктом. Об'єктом з, со стороны внешних сил, а воно тобі надо. Ти інвестував, ти працював, ти зберігав здоров'я своєї дружини. Для чого? Подумайте над цим всім, да? Ти все це робиш для того, щоб вона була красавицею, щоб вона була здоровою, щоб в неї все було, щоб вона спала скільки хоче, щоб вона не працювала на дядю, щоб вона була вільною людиною. Ти теж за себе не забувай. Ти теж за себе не забувай. Оце основний посил. Так що, шановні друзі, за себе не забуваємо. Я не, не агітірую вас покупати косметику і на себе наносить, мужики. Я агітірую вас за те, щоб ви переключались трошечки на те, що ви теж починаєте в себе інвестувати. Е, Думаємо, вчимось, менше телебачення, менше глупості, менше свого дебільного окруження, яке вокруг нас постійно. Ну, у вас може і ні, у нас так все це було.
Менше цих всіх розговорів лівих, там, менше цього телеграма, кас- е, інформації про політику, більше книжок, більше інформації положительної, хорошої, такої розвиваючої, знаєте, яка вперед хоче тебе, яка вперед тебе рухає. Вітаміни, ходьба, там, присідання, non smoking, ніякого куріння, ніяких випивок, бросаємо це пиво долбане, бережемо себе теж. Це такий посил, я вам теж хочу його передати. Я це колись почув, я це для себе примінив. І я скажу, це супер, це супер, це так і повинно бути. От, я хочу, щоб вас зустрічали люди і казали: "Вау, яка хороша пара, вау, яка хороша пара". А не казали: "Боже, глянь, дід старий, і з якою молодою дівчиною ходить". <laughs> Всіх благ, пока.